Я абсолютно.
Зрозуміла ваша позиція, пане, дякую. Дякуємо. Наступне питання. Прошу.
Таке запитання. Ви кажете, що на 15-й рік
Прошу до уваги.
складається бюджет з тих організацій, які платять, які платили в 2014 році. Бачимо, яка тяжка ситуація, і якщо вони не будуть платити, з чого будемо жити? То й
Ви знаєте, дивіться, Податкова прораховує цифру по своїй базі.
в 13-му році теж закладалося.
База діюча. По діючій базі вони рахують платників податків, які хто має сплатити, так?
Говоріть, будь ласка, в мікрофон, а не індивідуально собі.
Я керуюся цифрами, які мені дає податкова. Якщо б я зараз сказала, завищила ту цифру, податкова би мені сказала: вибачте, але це зависока цифра.
Але в 13-му році також закладалося зовсім інше, ніж що вийшло в 14-му. Правильно?
В якому 13-му році?
Ну, на 14. На 14 рік бюджет.
На 14-й рік бюджет спеціально завищувався, тому що якщо б ми його не завищили, додаткові дотації ми б не бачили.
Тепер ми дотації не будемо мати.
І тому не завищуємо, а живемо по своїх статках. Формування бюджету тепер йде по цілком інших.
Але нема гарантії, що ця податкова програма, як ви кажете, забезпечить нам всі ці податки і ми будемо мати надходження в міський бюджет. Немає
Ви знаєте, ми беремо по надходженнях минулого року. Хіба платники податків
Минулий рік
Пані Наталія, я перепрошую знову ж. Питання, відповідь. Маєте бажання взяти участь в обговоренні, я надам вам слово. Коли будемо обговорювати.
Зрозуміло. Тепер ще вас хотіла запитати таке. Ви кажете, на фонд розвитку міста пішло мільйон чи 600, чи 60. Я не дочула, чи мільйон 63, чи мільйон 630.
700.
Тим більше. То чи поступали у фонд розвитку міста кошти, чи то воно тільки бралося з місцевого бюджету в 2014 році? І що робилося, що робив фонд розвитку міста?
14-го, значить так, хочу вам тоді зразу вам доведу тоді порядок формування доходів. На сьогоднішній день воно змінено. По-перше, ПДФО падає. Чому падає? Тому що знову ж таки в зверненні пропозиції написали, що я занизила податок на доходи фізичних осіб. Було 65, стало 50. Пояснюю чому. Тому що ставка податку зменшилась на 15%. Раз. Друге питання. Єдиний податок, який надходить у 2014 році до бюджету розвитку, в цьому році буде надходити до загального фонду. Тому загальний фонд збільшується, бюджет розвитку зменшується.
Поступлення було більше мільйон 700, чи було менше і бралося з місцевого бюджету?
Ні. Поступлення було 16 мільйонів, але ще раз вам говорю, єдиний податок сьогодні не буде надходити в бюджет розвитку.
А в загальний, знаємо.
І тому ми зменшили бюджет розвитку. І тому він склав мільйон 700.
І фонд розвитку міста використав цей мільйон 700. Можна мені надати, що, на що і для чого?
Ну, ще ніхто нічого не використав, тому що тільки плануємо використання в 2015 році.
Дайте я дам відповідь людині, спокійно, спокійно. 1 700 000 – це є план надходжень цього року. І розписаний він буде по виконанню цього року. А що стосується 2014 року, він буде переглядатися у лютому місяці, тому що згідно чинного законодавства вивільнення лишків, які до нас перейшли з минулого року, а це близько 16 мільйонів, можна проводити тільки на наступній сесії після затвердження бюджету на поточний рік. І тоді будемо розглядати з вами всі бюджет розвитку.
Прошу ще запитання.
Надкірнична Ліда. Оксана Романівна, скажіть, будь ласка, ми вже з вами неодноразово говорили, чи існує перелік об'єктів комунальної власності, які будуть виставлятися в 2015 році згідно закону України про малу приватизацію на аукціон. Не на викуп, який є з порушенням, на аукціон. Існує вже? І яка сума від продажі комунального майна буде надходити в міський бюджет?
Значить, я вам скажу так, що для того, щоб сформувати, власне, ті цифри, ми даємо запит в управління комунальних ресурсів, яке займається чітко комунальним майном, зобов'язано мені надати ті цифри, і вони дали.
Значить, його ще немає.
Але в цифрах 1,5 мільйона і 500, так, дали.
Дали вже, значить, існує.
Мільйон, вірніше, мільйон по продажу майна і 500 по продажу землі.
Добре, скажіть, будь ласка, Оксана Романівна, слідуюче питання. Чи є виставлені згідно програми земельного, бо тут у вас є приватизації землі, згідно продажі на аукціоні? Є таке, скільки має бути надходження?
Так, там
По програмі.
Чекайте.
Від продажі землі.
У нас ця програма йде на видатки 100 тисяч гривень на видатки.
Ну, то є на розроблення програми.
Це на запровадження аукціону.
А скільки планує отримати міський бюджет згідно продажі земельних ділянок на аукціоні?
Справа в тому, що ми не одержуємо, вони нам дають аванси, потім хто виграє, повертаються ці аванси. Дорогі.
Скажіть, Оксана Романівна, вона не говорить, чекайте, я ще не
Зрозуміло. Добре, наступне запитання.
Пане головуючий, звертаю вашу увагу на те, що ви відходите від порядку денного.
закінчила.
Сьогодні розглядається загальний фонд. Громадські слухання фонду розвитку.
А він що формується?
А це бюджет розвитку.
А він що формується?
Ліда, Ліда, це бюджет розвитку.
Прийнято.
Ти зараз говориш по бюджету розвитку.
Приватизація йде у бюджет розвитку, який ми зараз не розглядаємо.
Слухайте. Та що ви говорите?
Так.
Шановні колеги,
Що ви говорите?
прошу ще запитання.
Із наших податків.
Запитань немає.
Дякую. Запитань більше немає. Запрошую для співдоповіді начальника відділу освіти міської ради Петра Ярославовича Сушка, який є одним із головних розпорядників бюджетних коштів.
Але ви знаєте, поки йде доповідати пан Сушко, я би хотіла вам наголосити ще раз на таких двох нормативних документах, які нам дають дальше життя в подальшому з завтрашнього дня. Перше, це є протокол селекторної ради прем'єр-міністра України Яценюка. Як би там не було, але він вибраний більшістю голосів по Україні. І як ми до нього ставимося, це вже інше питання, але ми, як службовці, зобов'язані виконувати його вказівки. Його вказівка така: головам обласних та Київської міської державної адміністрації вжити заходів до забезпечення затвердження у двотижневий строк місцевих бюджетів у свій рівень 2015 року. Це протокольне селекторне доручення від 13 січня, 23-го витікає термін. Це є перше питання. Друге питання. На сьогоднішній день ми хотіли отримати тимчасову позику, вірніше, позику на покриття тимчасових касових розривів для виплати авансу для освіти і медицини, в зв'язку з тим, що субвенція їм не надійшла, і, наскільки я знаю, не надійде, поки ми не затвердимо бюджет. Ми думали взяти позику, щоб оплатити їм аванси. 1204 постановою Кабінету міністрів заборонено надавати такі позики в зв'язку з неприйняттям бюджету. Тому я просто призиваю всіх, і громадськість міста, і активістів міста. Я розумію активну діяльність, я сама, можливо, би так поступала, але на сьогоднішній день потрібно дати життя місту і дати заробітні плати тим, хто їх заробив.
Оксана Романівна, хвилинку. Чи існує ще, будь ласка, план скорочення держпосадовців? Згідно 20%, так як сказали на Верховній Раді.
В тому ж самому протокольному дорученні читаю.
Читайте, то є ваше.
В тому самому протокольному дорученні прем'єр-міністр доручає головам обласних державних адміністрацій разом з міністерствами, тут всі міністерства перечислені, у місячний строк розроблення конкретних заходів щодо визначення системних напрямів, удосконалення мережі бюджетних установ та пропозицій стосовно внесення змін до нормативних актів у частині приведення галузевих нормативів, які застосовуються під час здійснення видатків на утримання соціально-культурних установ у відповідність з фінансовими ресурсами місцевих бюджетів. Це не тільки стосується соціальної сфери, це стосується і всіх навіть органів місцевого самоврядування. Хочу вам наголосити.
Виконавчий комітет складається з 27 чоловік органів місцевого самоврядування та делегованих функцій держави. Всі решта – це є делеговані функції держави. Зі 181 чоловіка 150 – це є делеговані функції держави. От коли міністерства нам дадуть свої регуляторні акти, скільки має бути чисельність кожного, зокрема, кого вони сюди прислали, і дали штатну чисельність, а це буде розроблено в місячний термін, ми будемо відповідно до їхніх нормативних документів поступати і скорочувати делеговані функції держави. Це є управління праці 53 чоловіка, це є терцентр 47 чоловік, це є відділ
Центр молоді.
Центр молоді 7 чоловік, це є терцентр, да, я вже говорила про терцентр. Тобто це є всі відділи, це є відділ охорони здоров'я, який теж містить в органах державного управління своїх чоловік. Якщо брати з 9 мільйонів заробітної плати всіх органів державного управління, то якраз орган місцевого самоврядування містить тільки 1 200 000. А все решта – це є делеговані функції держави. І ніхто не винуватий, що так роздули штати держави. Це все, що я можу сказати.
Добре, Оксана Романівна, хвилинку. Скажіть, будь ласка, перший і третій ЖЕК, де скорочують, зараз дали попередження на скорочення поза доходи.
Запитання вже не було, я надав слово
Наші обіцяли, скорочують їх. Ви переживаєте за свої задниці.
Тихо, тихо.
Оксана Романівна, йде зараз мова по першій і третій ЖЕК. Люди дістали попередження на скорочення. Що пан Паський готує на продажу?
Чекайте, у нас ЖЕКів немає, перший, другий, третій, четвертий.
Перший, третій дільниці. Там є адміністративні.
Ну, ви знаєте, по комунальним підприємствам я обліку не веду.
Дякую, Оксана Романівна, дякую.
Ще одне, чи закладена, будь ласка, вже рік немає міського голови? Чи закладена посада патронатної служби надалі? Ще рік будемо закладати?
Значить, давайте так, давайте робимо так. Бюджет закладається на документи, які існують. Я не поступаю як Яценюк, що я пакетом і скорочення, і податковий кодекс, і все решта пакетом я не закладаю. У мене є документи, під нього я розрахувала бюджет. Якщо ви маєте пропозиції, питань немає. Закривайте, ліквідовуйте, скорочуйте. Тоді я буду перераховувати бюджет і решта вивільнених коштів будемо перерозподіляти, як скажете. На сьогоднішній день затверджений бюджет, вірніше, пропонується бюджет чітко під ті нормативні документи і під ті чисельності, які є на сьогоднішній день.
На сьогоднішній І
день. Дякую. Ми Кінця краю не дійдемо, пані Ліда. Я надав слово Петрові Ярославовичу, мені незручно, він з поваги до Оксани Романівни вичекав велику паузу. Якщо є якісь ще запитання, прошу, пані Ліда до Оксани Романівни детально з'ясує. Але такі питання мають бути предметними.
Шановні колеги, ви знаєте, ми багато слухали про бюджет 2014 року, перспективи на план на 2015 року. Я коротко торкнуся галузі, за яку я відповідаю. Цим бюджетом ми займалися, починаючи 30 грудня був прийнятий державний бюджет. Від 2 січня, кожного дня, крім 7 січня, ми працювали кожного дня з фінансовим управлінням, сварилися, міняли цифри, вийшли до порозуміння. Я хочу сказати таке, що бюджет 2014 року нам була затверджена контрольна цифра 94 мільйони, уточнено міського бюджету додано 5 мільйонів 99, тобто вийшло 99 тисяч, але у зв'язку з тим, що коли в кінці року отримали дотацію вирівняння місцевих бюджетів, реально у нас вийшло 109 мільйонів 666 тисяч. Враховуючи, що 4 мільйони 132 тисячі не прийшло, не були профінансовані, це був борг, який вийшов на цей рік. Контрольна цифра на 2015 рік це є 114 мільйонів 934, плюс власні надходження, це є батьківська плата, там 3 мільйони 900 з лишнім там планується. Загалом бюджет повинен становити 115 284, це є школи, дошкільні, позашкільні. І тобто це є разом 115 274 і плюс спецфонд 3 мільйони 955 тисяч. Однак цей бюджет у цьому році має свої особливості. І ця особливість полягає в тому, що на школи, але тільки на школи приходить субвенція з державного бюджету. Решта всі установи, дошкільні заклади, позашкільні, централізована бухгалтерія, методичний кабінет, тобто всі фінансуються з місцевого бюджету, який є в нашій Дрогобицькій міській раді. Державний бюджет нам надав субвенцію на школи в розмірі 71 мільйон, зараз секундочку, 151 тисячу. Дрогобицька міська рада з власного бюджету до субвенції з державного бюджету додала 6 мільйонів. Тобто заборгованість, яка у нас була, плюс кошти на харчування дітей перших-четвертих класів. І загалом у нас вийшла цифра до затвердження 77 мільйонів 526 тисяч по школах.
Цікавість особлива є в цьому бюджеті є те, що якщо держава присилає нам субвенцію на школи, то ці гроші можуть використовуватися тільки на школи, зарплата, енергоносії, але не можуть використовуватися на дошкільні заклади, позашкільні чи інші установи. Так побудований бюджет, що з місцевого бюджету можна дофінансовувати субвенцію з державного, але при умові, якщо затверджений загальний бюджет міста. Якщо загального бюджету немає, ми не можемо використовувати дані кошти. Обсяг фінансування на дошкільні, позашкільні заклади є кращий, ніж був минулого року. В першу чергу кращий тим, що в цьому бюджеті у нас враховані борги, які були в минулому році, і вони додані додатково. Тобто 6 мільйонів 69 тисяч нам додали загалом до всієї освіти, шкіл до шкіл позашкільних. Цей бюджет не є... Прошу. Цей бюджет, я би сказав, він не є ідеальним, але він є кращим, ніж той, що був в минулому році. Хоча в минулому році, враховуючи відсутність позик, фінансування захищених статей, 3,5 місяці ми мали блоковані рахунки в казначействі. Вижили, заплатили, здійснили всі виплати. Так, в цьому бюджеті передбачено 10% щорічної винагороди. Але ці кошти можуть бути, вони закладені в субвенції з державного бюджету. Вони можуть бути дофінансовані з місцевого при перегляді бюджету в сторону плюс. Але я хочу сказати ще один момент. В тих 4 мільйони 134 тисячі боргів входить 800 тисяч боргів за харчування дітей в школах і 500 тисяч – це є харчування дітей дошкільних закладів. Так сталося, що згідно законодавства України, для того, щоб забезпечувати наші установи електроенергією, теплом, газ, вода, ми повинні проводити процедури закупівлі. Ну, енергоносії – це і закупівлі одного виконавця. Продукти харчування йдуть по-іншому. В відділі освіти є тендерний комітет, комітет з конкурсних торгів. Ну, я, як депутат міської ради, не маю права бути його ні членом, ні головою. З 2010 року комітет займається і розміщує оголошення, річний план закупівель на сайті відділу освіти, у віснику державних закупівель. Але є одна особливість. І та особливість полягає в тому, що якщо у нас закінчився рік, то якщо ми проводили процедуру закупівлі, для того, щоб забезпечити новий рік фінансовий, ми повинні провести, нам дається можливість підписати договір з постачальниками енергоносіїв на 20% від минулорічної суми для проведення нових торгів.
І тут виникає ситуація така, що ми зараз вже попали у, ну, будемо говорити, попадаємо в патову ситуацію. Тому що, якщо в січні, розумієте, якщо ми не приймаємо бюджет, ми живемо по 1/12 минулого року. Тобто, скільки грошей в січні минулого року ми мали, стільки ми будемо мати в січні цього року. Зарплата у нас практично не змінилася, там один раз піднімалася в минулому році. Але якщо в січні минулого року у нас одна гігакалорія тепла коштувала 762 гривні, пам'ятаєте, тоді Янукович не підписав Вільнюські угоди, різко впала ціна на газ і гігакалорії впали. Зато потім, в грудні, одна гігакалорія коштувала вже 1482 гривні. Тобто тепло зросло в два рази. Газ в січні коштував гривня, ой, 3,42, зараз коштує 7,74, тобто в 2,3 рази. Електроенергія коштувала гривня 24, зараз коштує вже гривня 58. Вода коштувала 7,32, зараз коштує 7,79. Тобто ті 20%, які нам дається для проведення процедур, в розмірі, в тому розрізі, нам може вистачити максимум на півтора місяця, до середини лютого. І якщо ми зараз не проводимо процедури закупівель, ми просто всього-навсього попадаємо в патову ситуацію з постачальниками електроенергії і газу. Ну, теплоенерго Дрогобицький, водоканал Дрогобицький. Далі в тій ситуації виходить так. Так, як вони казали тут їхні представники на нараді, або платите, або постачаєте. І якщо ми не маємо бюджету, ми не можемо цього зробити. Друге питання. Враховуючи січень минулого року, навчання почалося, почали харчування дітей. У нас є в день, якщо брати по вартості харчування дітей в школах, виходить в середньому 20 тисяч гривень. В місяць ми витрачали 400 тисяч на харчування дітей перших-четвертих класів і пільгових категорій. В січні було закладено минулого року, половина місяця, ну, діти були на канікулах, було закладено 200 тисяч. Ми маємо борг 800 тисяч. Тобто ми в січні, щоб почати харчування дітей перших четвертих класів, повинні заплатити мільйон. По тимчасовому кошторису ми маємо 200 тисяч. Реально ми не погасимо, ми не почнемо того харчування, якщо ми не будемо мати бюджет. І тут виникає дійсно проблема та, що навіть якщо зараз, то, що казала Оксана Романівна, не прийшла субвенція з державного бюджету на школи, вони не можуть взяти позику і перекрити школи, заробітну, аванс, який зараз має бути, в зв'язку з тим, що це суперечить законодавству, бо немає прийнятого бюджету. У нас виникає питання так. Заробітна плата, особливо найбільш болючіше питання – енергоносії, Харчування дітей. Три законно захищені статті, які ми не зможемо погасити і вирішити, якщо не буде прийнятий бюджет. Я говорив, що цей бюджет не є ідеальним. Так, в нас в основному вистачає тільки законом захищеної статті. Інше це є виживання. Але якщо ми не маємо і цього бюджету, то ми і того не зможемо себе забезпечити для того, щоб ми могли нормально функціонувати. У нас 9241 дитина в школі, 2700 дітей в дошкільних закладах, 3000 дітей в позашкільних навчальних закладах. Вони всі займаються, працюють вчителі. Якщо прочитати закон про державний бюджет, і особливо закон 1577 про внесення змін до деяких законодавчих актів, і відкрийте, ну, освітяни знають, є такий сайт освіта.ua, і там написано, проводиться зараз аналіз того, що прийняли у Верховній Раді. І то, що прийняли у Верховній Раді, зараз ми будемо пожинати, тому що в тому законі, він вже вступив в дію, чітко вказано, що підручники безкоштовні будуть тільки для дітей соціально незахищених категорій. Що харчування дали на місцевий бюджет у мінімальному розмірі. Далі планувалося введення батьківської плати за заняття дітьми в позашкільних навчальних закладах. До честі місцевого бюджету гроші на нашу ДЮСШ заклали на рівні минулого року, і ми не будемо брати гроші з батьків за заняття в спортивній школі в позашкільних навчальних закладах. Далі, але ми не змінимо того, що в законі до бюджету вказано, що батьківська плата за харчування дітей в дошкільних закладах повинна становити не менше 60% від санітарних норм. А це означає, що зараз виконком повинен, ми будемо подавати рішення про підняття батьківської плати за харчування дітей. Раніше було так: 50% платять батьки, 50% платить місцевий бюджет. Зараз 60, не менше 60% в містах і 40% в селах. Було раніше 50 і 30. Тобто ми будемо піднімати. Санітарні норми зараз становлять ясельна група 14 гривень згідно вартості продуктів, які є по теперішніх цінах. Ясельна група і всі решта групи 21 гривня. Це є трьохразове харчування в дошкільних закладах. І відповідно батькам прийдеться платити більше. Тому, враховуючи цей бюджет, який є зараз, коли ставили питання, а чи буде вирішуватися питання, що батьки не платили за ремонти, що батьки не платили за участь дітей в змаганнях, ці питання є надзвичайно складними і їх не вистачає в цьому бюджеті.
Тому на даний час, враховуючи, що це є бюджет виживання і що основні статті є таки забезпечені, і без них ми не можемо розпочати повноцінне функціонування освітньої галузі, я би закликав, щоб ми прийняли бюджет і почали нормальне фінансування освітньої галузі, бо за тим стоїть 12 тисяч дітей, 2400 працівників галузі освіти і біля 50 тисяч громадян міста Дрогобича і Стебника, які пов'язані з навчальними закладами наших установ. Дякую.
Дякую. Чи є запитання до Петра Ярославовича? Запитання до Петра Ярославовича? Немає.
Дякую.
Дякую. Регламент дотримується до 10 хвилин для співдоповіді. Все дотримується. Дякую за оперативність висвітлення цього питання. А також цікава, я думаю, позиція бюджетної комісії Дрогобицької міської ради. І для цього я запрошую до слова голову бюджетної комісії Лозецького Михайла Петровича.
Шановна громада, шановний головуючий, Христос народився. Хочу сказати, після прийняття закону про децентралізацію влади на місцях, формування самого міського бюджету зовсім відрізняється від того, як він формувався в 2014 році. Отож, держава взяла на себе функції, як вже було тут сказано, тільки освіти і охорони здоров'я, решта господарка міста залежить від громади. І тому про ці податки, які сьогодні ми говорили, податки по нерухомості, податки на акцизний збір, залежить від громади, які вона собі встановить, такий буде сплачений, і в цьому напрямку будуть вирішені ті чи інші питання. От мені дуже подобалося сьогодні навіть пропозиції залу, коли пан Роман запропонував ставку згідно закону на нерухомість, ми знаємо, є 60 квадратів і 120. Депутатські комісії, комісія бюджетна запропонувала на 60 і на 120 дати ставку 0, а починати платити податок з 120 на квартиру і 250 на житловий будинок. А є пропозиція така, люди не погоджуються. Кажуть, не будемо робити ставку на 60, якщо підтягувати паски, давайте почнемо стартувати за 60, може зменшити вартість, але всі нехай платять, всі ці кошти йдуть в загальний фонд, і громада приймає рішення. Ми назбираємо, наприклад, 250 Або 300 тисяч. За ці гроші на протязі 14-15 року ми робимо таку вулицю. Коли ми приходимо до 16 року, громада каже: стоп, податки високі, вже не будемо платити, ми цю вулицю зробили, спускаємо на нульову ставку. От якраз тут проявляється керівництво громадою міста Дрогобича. В місті Дрогобичі є
Я попрошу уваги.
Є досить проблемних питань. Сьогодні про це говорили. У нас перед вами стоять величезні завдання щодо проведення реформ. Великі реформи повинні провестися в освіті і великі реформи повинні провестися в охороні здоров'я. Ви знаєте, що в місті Дрогобича сформована надзвичайно потужна, сильна інфраструктура охорони здоров'я. Ви знаєте, що майже вся округа бувшої Дрогобицької області отримує послуги в наших медичних закладах. Але